21 квітня відбулося спільне засідання депутатських комісій Прилуцької міської ради. На запрошення міського голови Ольги Попенко на засіданні був присутній директор товариства з обмеженою відповідальністю «Амазоніт», власник недобудови районної лікарні, що по вулиці Перемоги, аби депутати з перших вуст могли почути його плани стосовно подальшої долі об'єкта. Як зазначив Вадим Глек, об'єкт незавершеного будівництва «Амазоніт» придбав у 2007 році.
Розумієте, від...
І з того часу оформлялися належні документи, щоб можна було розпочати добудову. Проєктом передбачено реконструкцію існуючої будівлі і будівництво житлового комплексу дев'ятиповерхівок з мережами газопостачання, теплопостачання, водовідведення та водопостачання, окремої каналізаційно-насосної станції та електричної підстанції. Перший етап – добудова і реконструкція наявної будівлі, в якій буде розміщено житлово-торгівельно-офісний центр.
є можливість добудувати п'ятий поверх. І торгівельно-офісний центр це буде тільки перший поверх. І також а, ну, так, на- так, ну, цокольні приміщення, тобто ті, які а, нижче рівня землі. А другий, третій, четвертий і п'ятий поверхи це буде а, житлові. А, ну, там буде двокімнатні, трикімнатні квартири.
Другий етап реалізації проекту по вулиці Перемоги – будівництво житлового комплексу дев'ятиповерхових та п'ятиповерхових будинків. Наразі товариство «Амазоніт» орендує під це земельну ділянку у 5 гектарів. Міський голова Ольга Попенко поцікавилася у Вадима Глика щодо можливості повернення місту частини ділянки під забудову учасників АТО.
Ми побачили, а ми це побачили, що можна до вас звернутися з проханням і е, щоб ми, щоб ви нам повернули гектар півтора для е, виділення тих ділянок учасників де землі по 10 соток для учасників АТО. І ваш керівник був абсолютно не проти.
Ну, якщо керівник був не проти, але ви розумієте, що е, напевне є можливість повернути земельну якусь частину цієї земельної ділянки, але потрібно для початку е, ну, подивитися, як це вплине на весь план забудови. Тобто ви розумієте, що якщо, наприклад, був план, який розрахований був на 50 тисяч квадратних метрів, ми забираємо частину будь-яку, то потрібно ну, побачити, а можна якось а, перерозмістити об'єкти або, наприклад, уб- а, ну, забрати деякі об'єкти для того, щоб можна було все це а, реалізувати.
Також на засіданні підіймалося питання щодо пільгового виділення квартир у майбутньому житловому комплексі учасникам АТО.